Пакунок зі смаколиками, їжею тривалого зберігання та засобами гігієни зібрала для військовослужбовців маріуполька Тетяна Біжик.
Хлібці, енергетичні батончики, мівіну, швидко каші, які швидко можна запарити, сірники.
Таким чином, жінка хоче підтримати акцію «Подаруй Різдво для захисників». Її оголосили у центрі «ЯМаріуполь».
Мій чоловік теж захищає нашу неньку Україну, і я знаю, як їм люба допомога наша важлива.
Маріупольці протягом року виготовляють для захисників маскувальні сітки, паракордові браслети, окопні свічки. А до Різдва вирішили ще й відправити смаколиків.
Працюємо в основному з тими військовими підрозділами, в яких служать наші маріупольці, які зараз на передовій. Для того, щоб наші воїни відчули заботу.
Також маріупольці передадуть на фронт і власноруч зв'язані бафи та шкарпетки. Закликають підтримати акцію як хмельничан, так і вимушених переселенців, аби поділитися із захисниками різдвяним теплом.
Аби бодай хоч трошки пом'якшити і зігріти їх, і покращити краще їхнє перебування в тій страшній ситуації, де вони зараз знаходяться.
Акція триватиме до двадцятого грудня. Принести подарунки для захисників можна за адресою вулиця Героїв Маріуполя, три А, це приміщення школи мистецтв. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.